Зберігати спокій та не панікувати. Мешканців Вінницького та Хмільницького районів попереджають про планові вибухи. Лунатимуть вони сьомого грудня у проміжку з дев'ятої до сімнадцятої на Писарівському родовищі. Там подрібнюватимуть гірські породи. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Водночас населення попереджають, будуть використані кілька звукових сигналів. Один довгий перед початком заряджання, два довгих безпосередньо перед вибухом і три коротких по тридцять секунд після завершення.
Мужність, відвага, непохитність. Сьогодні Зе Се У звучить так. Найкращі сини та доньки України відвоюють незалежність та свободу нашої держави. І сьогодні їхнє свято. Міський голова Сергій Моргунов привітав військових, подякував їм за кожен день, який ми можемо проживати спокійно. Під час зустрічі з захисниками та волонтерами хвилиною мовчання вшанували героїв, які віддали життя за Україну. Вручили мер Сергій Моргунов і секретар міської ради Павло Яблонський подяки та почесні відзнаки. За заслуги перед Вінницею їх отримали льотчики-аси, які захищають небо над містом. Серед них і пілот з позивним «Карая», який у жовтні знищив кілька повітряних цілей і відвів пошкоджений літак від будинків. І таких героїчних подвигів від Зе Се У не злічити.
Якщо говорити про наші славні Збройні сили, то дійсно ми, ну, ми реально, я думаю, що всі просто молимося на вас. Ми хочемо відзначити, подякувати вам за ту велику роботу і е, побажати всьому українському народу, вінничанам і всім вам здоров'я, перемоги найскорішої, і щоб ми дійсно відзначили цю чи відсвяткували цю перемогу найскоріше і відбудували нашу країну, відбудували наші міста, і наша армія була найсильнішою в Європі, якщо не в світі.
Матеріали для облаштування окопів та бліндажів, бандера павер, буржуйки, шанцевий інструмент. Усе це їде на фронт до тих, завдяки кому сьогодні ми зустріли свій ранок.
Ми завжди з нашим підрозділом на передовій на контакті, ми завжди з ними підтримуємо зв'язок. Вони нам щонеділі скидуть свою інформацію, що їм безпосередньо потрібно. Ми збираємо за цей тиждень і наступний тиждень зразу автомашин, автоматично машина виїжджає до них.
Тепло від дому до окопу. Акція, започаткована волонтерами міжрегіонального координаційного гумштабу, вже не вперше об'єднує доброчинців Вінниччини. От і до Дня Збройних сил України п'ятдесят громад та місто зібрали чималу допомогу.
І буржуйки, і шанцевий інструмент, це лопати, це сокири, це скоби і плівку для того, щоб облаштовувати окопи на передовій. В цілому, в рамках діяльності міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, засновниками якого є Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий, а очолює Володимир Гройсман, за період роботи було передано вже більше восьми тисяч тонн гуманітарної допомоги.
Все це розхідний і такий необхідний для підрозділів зе ес у вантаж.
Список того, що їм необхідно, він настільки великий і від найменшої до найбільшої речі продавали. Ми абсолютно всім, кожен, кожен мешканець нашої Вінницької територіальної громади, Вінницької області, кожен хоче долучитися саме до цієї акції. І коли ми запрошуємо, каже, хто хоче, всі з радістю відгукуються і допомагають. І з кожного містечка нашої області приїжджає допомога.
Своїм теплом з відважними та незламними боронителями діляться і найменші мешканці громади. Три тижні поспіль маленькі вінницькі розумники і студенти вінницької молодіжки заливали свічки. Сьогодні три сотні окопних світильників передали в руки волонтерів.
Діти, підлітки і молодь, Комунальний заклад Центр підліткових клубів разом із Вінницькою молодіжною радою і відділом молодіжної політики створилися ось такі окопні свічки. Ми назвали цю акцію «Подаруй тепло», тому що саме дітки, дітки і молодь збирали з дому, приносили металеві бляшанки. Вони разом з педагогами накручували картон у них і потім разом під наглядом педагогів заливали це все парафіном.
До кожного обігрівача малеча намалювала лист. Дитячі мрії сьогодні звучать по-дорослому.
Наші їдуть по Росії.
Четвертий ступінь захисту по корпусу і шостий по склу. Броньовану автівку Вінниця передала до Херсону. Транспорт, в якому життя водія та пасажирів у безпеці, вкрай потрібен деокупованому місту. В минулому це інкасаторська машина, яку довгий час діставав з-за кордону благодійний фонд підтримки сил спеціальних операцій. І в знак дружньої підтримки бронеавтомобіль прямує до Херсону, бо їм потрібніше.
Вони винайшли таку можливість і знайшли за кордоном в Італії відповідний такий бус, який частково він броньований. Ви ж знаєте всі, що на сьогоднішній день, на жаль, рашисти достатньо активно обстрілюють безпосередньо місто Херсон з лівого берега Дніпра. Ну і я думаю, що це буде в пригоді тим людям, які будуть ним користуватися саме в самому місті. Він буде захищати від осколків. Там, в будь-якому випадку бронь вона набагато краще, ніж неброньований автомобіль.
Броньований бус запакували провізією та засобами гігієни. Італійці передали херсонцям медикаменти. Місію доставити машину, більш того, зібрати колону автівок, вщент заповнених гуманітаркою, взяв на себе Вінницький благодійний фонд «Добро надії».
У нас командна робота, у нас нема такого, що один щось робить. У нас загалом командна робота. У нас є порядка тридцяти чоловік, однодумців. З перших днів війни допомагали неофіційно.
Возили по різним передовим позиціям. Потім зрозуміли, що люди видихаються. Більше допомоги з-за кордону, від міських влад, співпраця з О Т Г. Співпрацюємо на сьогоднішній день також багато з якими О Т Г, там і Шпиківський, і Уланівський, і Тульчинський. Дуже багато О Т Г також нам допомагають.
Продукти, що возять до фонду, волонтери перед виїздом фасують.
Ми намагаємося вкласти декілька видів круп. Якщо у нас є якісь каші швидкого приготування, ми також кидаємо каші швидкого приготування, сірники, якщо є свічки, кидаємо свічки, якщо якісь соуси, кидаємо соуси, додаємо чай, кава, згущенка, печиво. І потім кожен пакуночок видається вже, чи то, ну, зазвичай це цивільні, цивільним в руки, щоб кожен отримав щось. Щоб не було так, що один набрав собі цілу жменю круп, а інший там взяв собі тільки якийсь один соус.
На своїх плечах тримають колосальний фронт волонтерської роботи і двоє братів – Олександр та Юрій Без'язичні. Щойно почалось повномасштабне вторгнення. На базі своєї С Т О допомагають відновлювати військову техніку та позашляховики, які привозять з-за кордону для передової. Загалом це вже не одна сотня автівок.
І в якості допомоги військовим через ремонти автомобілів, там переобладнання їх, дообладнання для нормального користування в військових умовах, там в полях і так далі. Аналогічно допомоги, допомога для цивільних осіб з фронтових, прифронтових територій. Допомагаємо чим можемо.
Всі заощадження, які мали на розвиток бізнесу, брати витратили на гумдопомогу та закупівлю автівок для фронту. Віддали і свого буса, який тепер заступив на волонтерську службу.
Бандера автомобіль, так, це е, наш з братом бус. Е, ми його відремонтували, поставили на хід, зробили двигун. Е, він мав виконувати комерційні цілі, але е, за допомогою благодійного фонду частково відновлений ремонт. І бус на сьогоднішній день відвідує самі такі сірі зони, там, де відбуваються певні бойові дії. Ну, це така наша частинка вкладу в перемогу.
Благодійний фонд «Добро надії» налагодив співпрацю з великими виробниками Вінниччини, які надають питну воду, фрукти, солодощі для жителів деокупованих міст. Самі ж волонтери, ризикуючи власним життям, щоразу їдуть туди, де гаряче від вибухів, де холодно без світла та опалення, аби зігріти та підтримати знесилених та виснажених людей. І вже не вперше у Херсон.
Орки, коли зайшли весною, вони мало того, що попалили садки, дерева, тобто, ну, в Херсоні банально яблук немає. Вони заборонили людям виходити на городи. На городи порозкидали міни. Люди не могли, не мали змоги Посадити банальну картоплю. Тобто ми всі знаємо, що Херсонщина нас завжди Україну забезпечувала картоплею, а тепер в Херсоні немає картоплі. Тому коли люди отримують там мішочок картошки на одне домогосподарство, там до сліз.
Допомогу гуманітарна колона привезла до самого міста і до населених пунктів Херсонщини. Розвантажують їжу, одяг, засоби гігієни спільно і волонтери, і місцеві. Дісталась місця призначення і броньована автівка. Ключі від неї передали начальниці Херсонської міської військової адміністрації.
Я сумую, дуже сумую за Вінницею, тому що Вінниця – це друга моя домівка, яка прихистила мене після того, як я все-таки відважилася на крок переїхати з окупованого Херсону. Просто всі жителі, неймовірні люди. Велике спасибі владі, що підтримуєте наших далі переселенців, продовжуєте надавати гуманітарну допомогу і прихисток. Пишаємося, рівняємося і дякуємо щиро за допомогу, що зараз навіть в такі складні часи Вінниця відгукується і підтримує. Велике спасибі.
Вам дякуємо.
Такі подяки волонтери чули звідусюди. На прапорі своєї організації збирали підписи та побажання. Під звуки вибухів їхали далі і так само, чуючи канонаду, повертались до рідної Вінниці. Знову збирати допомогу, долучати небайдужих і рятувати життя.
Пані Людмила перебирає та складає дитячий одяг. Ледь не щогодини до неї приходять переселенці, аби обрати щось для своїх діток.
Завжди люблю допомагати людям з дитинства.
Сама вона також переселенка з Херсона. Каже, коли вперше прийшла сюди, була неабияк здивована добрим ставленням до себе. А коли ще запропонували роботу тут, не могла відмовити.
Я відчуваю цю біль, яку відчувають ці переселенці.
Працює у центрі з жовтня, тож і звістку про звільнення рідного міста отримала, будучи у Вінниці.
Я ось тут сіла, і я сиділа і ревіла. Але ж це якби ще не, не повністю весь Херсон. І тому хочеться, щоб вже весь Херсон і всі люди були вільні, тому що на Херсонщині у мене дуже багато моїх рідних, які позалишалися.
Чекають на звільнення і інших територій та продовжують тримати волонтерський фронт. З березня на рахунку Центру допомоги громадської організації «Полум'я надії» більше сорока шести тисяч людей, яким допомогли, і продовжують це робити надалі.
Наразі ми видаємо допомогу від О О Н. Ми отримали сорок тонн допомоги від О О Н, від наших партнерів Кримсос. І ось уже третій тиждень ми видаємо цю допомогу. Це посуд новий, матраси, подушки, ковдри і постільна білизна.
Різноманіття іншої гуманітарки також вражає. Різний одяг, взуття, гігієнічні набори і багато іншого.
Ми працюємо дуже з багатьма організаціями, Міжнародними, американськими, європейськими і тими, хто працює саме тут у Вінниці, з бізнесом Вінниці, з міською владою, департамент соцполітики, ну, направлення соціальної політики.
Аби переселенці не розгубилися та не заплуталися, з першої хвилини кожного тут супроводжує волонтер.
Ми спочатку реєструємо людину, потім ми дізнаємося взагалі, звідки людина. Можливо, люди бувають такі, що хочуть поділитися якоюсь своєю історією. Ми спілкуємося, а тоді ми запитуємо, що їм необхідно. І проводимо по локаціям. У нас є декілька локацій.
А це стійки з жіночим, чоловічим та дитячим одягом, взуттям і нарешті продукти. Оцінюють таку систему усі, хто сюди приходить.
Вони надають дуже гарну атмосферу, тому що допомагають, бо якщо я тут би сама б стояла, я б, мабуть, нічого б не зрозуміла і не змогла б нічого собі взяти і підібрати.
Допомагає «Полум'я надії» і іншим містам.
Ми працюємо не тільки в Вінниці. У нас є склад в Миколаєві також, ми працюємо по Херсонській області, ми працюємо по Житомирській області, Народичі, Овруч, ми працюємо на Донбасі, Бахмут, Запоріжжя. Тобто ми всюди надаємо допомогу, дуже багато, ну, взагалі машин відправляється постійно туди.
У Вінниці «Полум'я надії» працює у одному з торгових центрів.
У Вінниці розпочали встановлювати блоки безперебійного живлення на світлофори. Через постійні перебої постачання електроенергії, які спричинили ворожі атаки на енергосистему України, керівництво міста прийняло рішення забезпечити світлофори альтернативним джерелом живлення на чотири-п'ять годин відсутності електроенергії. Роблять це задля безпеки усіх учасників дорожнього руху. Забезпечити таким обладнанням у Вінниці мають одинадцять перехресть, які є найбільш завантаженими. У тестовому режимі батареї безперебійного живлення вже працюють на розі вулиць Зодчих, Пирогова, Василенка.
Обладнання для нас нове, взагалі для міста вони не застосовувались раніше на світофорних об'єктах, тому потребують деякого часу для, скажімо, такого тестового періоду, але зараз попередньо можемо говорити, що е, поки що обладнання працює якісно, але знову ж таки, відповідно до морозів, будемо бачити, чи не будуть якихось проблем. Щоб під час морозів ефективно працювало, воно поміщено в спеціальні шафи, бокси, які обігріваються, вентилюються. Він приєднується до загальної мережі світофору, і коли на світофор подається електроенергія від загальної мережі, він не працює, він заряджається. Коли електроенергія відсутня на світофорному об'єкті, відповідно включається акумулятор, і та ємність, ємність, яка встигла набратися, вона використовується для роботи світофорного об'єкту.
Різдво цьогоріч Православна церква України святкуватиме двічі, як і раніше сьомого січня і вперше двадцять п'ятого грудня. Богослужіння на честь народження Ісуса Христа проведуть у тих храмах, в яких парафіяни висловлять відповідне бажання.
В цьому році Синод Православної церкви України прийняв рішення дозволити тим парафіям, які бажають відслужити різдвяну службу ще і двадцять п'ятого грудня. Чому так? В світі є п'ятнадцять православних церков. З них десять святкують Різдво за новим стилем. Старий стиль використовує Російська церква, церква грузинська, церква сербська, Єрусалимська і українська.
Розбіжності в святкуванні маємо через календарі. Більшість православних церков світу користуються григоріанським, ми ж старим юліанським, який відстає від сучасного на тринадцять днів.
Ми маємо різницю в календарі з, наприклад, Вселенським патріархатом, з церкви Греції, церкви Кипру, там, Румунії, Болгарії. В них Різдво двадцять п'ятого. І з одного боку, раніше от ми відчували, що якось дивно, двадцять п'яте грудня для нас це звичайний буденний день, а десять помісних церков православних святкують Різдво. А ми ніби принципово в цей день там працюємо і робимо вигляд, що ні, ми це не сприймаємо.
Події в країні змусили парафіян переглянути відношення до традицій святкування і врешті-решт дистанціюватись від всього, що нав'язано Московією.
Чомусь для мене після двадцять четвертого лютого стало принципово святкувати Різдво саме двадцять п'ятого грудня. Тільки так. Ну, потрібно, хочу відмовитись від цього радянського і святкувати вже двадцять п'ятого грудня. Не знаю, як наша держава прийме це двадцять п'яте грудня чи не прийме. Ну, для себе я прийняла таке рішення.
Хочемо святкувати за українським новим стилем двадцять п'ятого грудня. Хоча у нас, можливо, і залишиться традиція сьомого січня. Не знаю, тут вже п'ятдесят на п'ятдесят.
Та й відзначати Різдво за старим літочисленням, коли в побуті ми давно користуємось сучасним календарем, теж нелогічно. Щоправда, ті, хто змінюють для себе одне з основних релігійних свят, мусять бути готовими перенести і інші.
Не можна перенести лише дату святкування Різдва. Якщо ми переходимо на новий стиль, то ми змінюємо взагалі весь церковний рік. І ми вже не будемо святкувати Покрова Божої Матері і День українського війська чотирнадцятого жовтня. Це вже буде перше жовтня. Хто з-, всі ми звикли, звикли святкувати свято Миколая дев'ятнадцятого грудня, але це вже буде шосте грудня.
Водохреща не дев'ятнадцятого, а знову ж таки шостого.
Ті, хто братиме участь у богослужінні двадцять п'ятого грудня, звільняються на цей день від обмежень посту.
Хто хоче двадцять п'ятого закінчити піст Різдвом за новим стилем, запропонували почати його на тринадцять днів раніше. І вони двадцять п'ятого закінчать, і вже до хрещення, до дев'ятнадцятого січня в них буде такий період святковий.
Отець Віталій Голоскевич пояснює, в жодному випадку не потрібно слухати тих, хто казатиме, що з переходом на новий стиль святкування Різдва, а саме двадцять п'яте грудня, втрачається чистота віри.
І дуже великий вплив, скажімо так, російської церкви, російського патріархату. І це може призвести до того, що вони будуть це використовувати для того, щоб ще більше роз'єднати, розділити українське суспільство, маніпулюючи, кажучи, що це втрата віри, втрата духовності. Хоча насправді перехід на новий стиль – це не питання взагалі там віри, канонів, це питання науки, тому що календар – це наука, і просто традиції.
Новим Різдвом віряни пропонують ще далі віддалитися від Росії та її церкви, інші – підтвердити європейськість України.
З хорошим настроєм підопічні реабілітаційного центру «Гармонія» чи не вперше збираються разом за час повномасштабного вторгнення. Кажуть, бачились здебільшого на онлайн-заняттях, тож скучили один за одним. Зустрітись вирішили у День Святого Миколая. Вітають діток аніматори.
Давай разом. Давай п'ять. Молодчинка.
Для дітей приготували цікаві забави з чудотворцем.
І тобі, і мені ялиночка запалює вогні.
Батьки чотирирічного Матвійка зізнаються, хлопчик рахував дні до зустрічі з друзями. На такому дійстві родина вперше. Зізнаються, позитивні емоції дуже необхідні дитині.
Це дуже потрібно. Він так краще тоді розвивається, він краще тоді все сприймає. Да? Дуже, лю- він дуже любить діток. Дай воздушний поцілуйчик, Матвійчик. Отак.
Підтверджує це й Інна Танасієнко. Помітила, як позитивно її Настуся реагує на все, що навколо. Раніше ж замикалась в собі, а побачивши Миколая, посміхнулась.
Вона дуже любить такі пісні, отакі, таке щось веселеньке, щоб <laughs> подобається їй така музика.
Вітати підопічних міського центру соціально-психологічної реабілітації «Гармонія» із зимовими святами – щорічна традиція.
В них є Миколай свій власний, і вони для наших діток готують подарунки. Це відбувається щорічно. Єдина відмінність в тому, що щороку Святий Миколай приїжджав до діток додому, до кожного персонально додому. Вони витрачали на це один або два дні, якщо встигали об'їхати всіх діток, і до кожного в квартиру, в будинок.
Привітати дітлахів із Днем Святого Миколая прийшли й представники пенсійного фонду. Кажуть, давно товаришують з «Гармонією».
Є бажання зробити для них свято, бо, незважаючи на сьогодні такий складний і час кожна дитинка має бути щасливою.
Кожна дитина підготувала для чудотворця віршик і отримала подарунки.
Свою батьківщину я зможу забрати? Ні. Тому я рішаюсь її захищати.
В свою ж чергу Миколай Чудотворець запевнив, всі бажання, які загадали діти, обов'язково здійсняться.
Перше бажання в діда і в дітей, яким спілкуюся, значить, щоб на, на нашій землі нарешті настав мир.